Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сідайте зручненько, слухайте уважно. Сьогодні я розкажу вам казку «Добре серце». Небо облягли хмари, не вщухав холодний дощ. Жучок сидів під кущиком глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника у сухе листя, щоб той зігрівся. А ще, як міг, веселив хворого. Жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спинку, ніжками-дригульками догори. Коник зацікавлено позирав на жучка, сміявся і незабаром видужав. Він скинув із себе сухе листя, весело підстрибнув і засюрчав жучкові. Ти турботливий, ти веселий, ти наше миле сонечко. Почувши слово сонечко, жучок глянув угору, але сонечка там не було, його заховали хмари. І жучок подумав, коник сказав сонечко, а сонечка зараз немає, і всім без нього холодно і незатишно. Полечу-но я до метеликів. Он як вони, бідолашні, дрижать під лопухами, бояться замочити крильця. Жучок чемно попрощався з коником, випурхнув з-під куща і подався до метеликів. Не журіться, гукнув жучок, залазячи до метеликів під лопух. Дощ скоро мине, а щоб вам було веселіше, я заспіваю пісеньку. І жучок тоненьким, але бадьорим голосочком почав. Ой, сховалося за хмари наше любе сонечко. Дощ дощисько йде, прошкує через ліс і полечко. Не страшний нам дощ дощисько. Друзі, веселійте, принесу я вам медочку, швидше лапки мийте. Метелики підбадьорилися, стали виставляти з-під лопушка свої лапки та мити їх під дощем. А жучок із червоними крильцями в чорну цяточку полетів до дупла, де жили лісові бджоли, і попрохав у них для метеликів солодкого-присолодкого медку. І сказали жучкові метелики: ти прихильний до всіх, ти нежадібний, ти наше ласкаве сонечко. Жучок зніяковів ще більше, почервонів від того, що його так хвалять, і, тріпнувши крильцями, полетів далі.
Під високим крислатим дубом він побачив старенького сивого павучка. Павучок спустився на землю по довгій нитці павутинці. Нитка павутинка намокла, і павучок не міг повернутися додому. Я вам допоможу, сказав жучок і підняв старенького павучка до його затишної хатинки. Ти добрий, уважний, ти допомагаєш старшим. Ти наше любе сонечко, сказав павучок. І чому це мене всі називають сонечком? Здивовано запитав жучок, знову ніяковіючи. А тому, сказав старенький павучок, що справжнє сонечко зігріває своїм теплом, а ти своєю турботою, своїм добрим, щирим серцем. Діти, вам сподобалась казка? А чому ж вона нас вчить? Казка вчить доброті, щирості, порядності, чуйності. Саме ці риси, перш за все, необхідні кожній людині. До нових зустрічей, мої любі!